Таврійський розпис – це перлина Приморської Таврії. Цей розпис існував здавна на південних теренах української землі. В таврійському розписі малюють рослинний, тваринний світ, а також морських жителів. Дуже часто зображають вітрильники. Своєрідним символом таврійського розпису стала роза вітрів. Це квітка, в основі якої лежить жінка-берегиня, яка підняла свої руки на всі сторони світу і виглядає кораблі з рибалками та моряками. Таврійський розпис малюють всіма відтінками синього. Добавляють охристий, жовтий та крапочку червоного. На гуртках діти особливо люблять малювати морських жителів. Це риби, медузи, краби та морські коники. Основними елементами таврійки є краплинка, хвилька, човник, руки берегині.